Ви хочете оприділитися, який вам потрібно мінівен. Мінівени є або великі, або маленькі. Наприклад, більше мінівени Seat Alhambra, ось до вашої уваги, два автомобіля. Вони з двохлітровими дизельними двигунами, семимісний. От. Чим вони практичні? По-перше, в них, якщо подивитися, високий кліренс. От, відкриваємо чорного. В ньому зручно, що ви сідаєте, не нагинаючи голову, голову, і їдете рівна спина. Комфортно, розумієте, як у джипі, але це легковий автомобіль. Також ззаді ви сідаєте, повний зріст. Ззаді стоїть кляпа. Наприклад, відкриваємо цей автомобіль. Вони бувають як п'ятимісний, так і є семимісний. На даний час ми бачимо семимісний сидіння трансформери. Вони зложуються і ви можете повністю навантажувати товаром. Вони йдуть на амортизаторах, е- на пружинах. Навантажувати можна ці автомобілі орієнтовно до шістсот кілограмів. Якщо більше будете навантажувати, вони будуть сідати. Це мінівени, ну, скажімо так, городські варіанти. Далі йдемо. Знову таки більше мінівени. Citroën C вісім. Він йде двохлітровий двигун. Що, що Seat, наприклад, того самого Альхандри, того самого Volkswagen Шарана, що е, е, Citroën C вісім, е, ну, витрати пального в середньому становлять біля семи літрів. Це, ну, скажімо так, середній розхід цих автомобілів. Е, бо людина, мене часто люди запитують, скільки вони беруть. Залежить від кожного, ну, від кожного автомобіля, від їзди. Де людина їздить в місті, за містом, е- чи в центрі міста, на першій, другій передачі. Це все впливає. Середній розхід цих автомобілів сім літрів. Citroën C вісім, е, наприклад, семимісний мінівен, теж ви сідаєте, зручно сідати вам. Він йде вже довший, наприклад, ззаді ляда. І вже, скажімо так, місця в ньому більше, ніж е, всі, всі, ну, Seat Alhambra. Тобто тут два місця і, е, скажімо, більше товару можна навантажувати. Далі є такий Mitsubishi Space Wagon. Відкриваю зад, він йде шестимісний.
Чим цей автомобіль зацікавив би вас? Дуже комфортний салон. Якщо ви подивитесь, бачите, задні ці, ну, сидіння рівноцінні, можуть дорослі люди сідати. Зверніть увагу, які широкі сидіння. Ззаді вони трансформери знімаються. Йдемте далі. Також сідаєте, зручно сидіти, що спереді, що ззаді. Сидіння їздять вперед-назад. І, і заднє сидіння, і переднє сидіння з підлокотниками. Дуже цікавий автомобіль. І, крім цього, це два і чотири бензиновий двигун, він на автоматі. Середні витрати цього автомобіля орієнтовно е, біля дев'яти літрів. Ну і знову таки пояснюю, кожного е, залежить від, е, від водія, як він їздить. От. Крім цього, тут ви побачите, тут є понижена передача на автоматі. Якщо автомобіль буксує, і, скажімо так, це вам не робот, а це чистий автомат. Він, цей автомобіль якби практичний, що двигун, що коробка, вони ходять. Йдемте далі. Peugeot Expert. Двохлітровий дизель, Extra Long. Вони бувають стандартні і бувають Extra Long. Extra Long ще він дуже цікавий через те, що він м'який, як корабель пливе. От, теж в ньому зручно сідати. Повний зріст. Сідає людина. От, ви сидите. Ззаді сидять сидіння трансформери, вони ну, виймаються. І це вже не семимісний, це вже дев'ятимісний мінівен. Він на двоє дверей, можна зліва і справа заходити. Ззаді кляпа така, відчиняємо її. І крім дев'яти сидінь, бачите, тут ще багажне відділення метр ззаді. Тобто ви ще можете навантажувати товаром. Кожна людина має собі вибрати, що їй потрібно. Або маленький мінівен, або більший мінівен. Враховуючи свої цілі, для яких цілей цей автомобіль береться. Якщо, наприклад, такого автомобіля маловато людям, Можна, ми в цю, в цю лінійку до мінівенів поставили такий автомобіль Ford Transit. Чим він цікавий? По-перше, він йде на п'ятнадцятій гумі, бо вони бувають і п'ятнадцять, і шістнадцять колеса. Тобто він по висоті, якщо ви подивитесь по криші, по відношенню до Peugeot, висота невисока. Це ель два аш два. От. Це, ну, можна якби порівнювати як мінівен, тільки більше. Чим він цікавий? Він стоїть, якщо ви уважно подивитесь, на ресорах. Коли у вас сім'я, ви загрузили, наприклад, зверніть увагу, салон дуже комфортний, в цьому автомобілі більше місця всередині. Ви вже по ньому можете не просто сидіти, а гуляти. От. Зверху полка є, можна щось там заховати, положити. І крім е, ззаді, підійдемо до ззаді, є багажне відділення. Знову таки тут вже десь метр сорок по довжині, це ви можете навантажити товаром. А саме основне, цей автомобіль на ресорах, і він може вести півтори тони спокійно. Тоді як мінівен ви везете шістсот кілограм, якщо він на пружинах, він вже прогинається, то на такий автомобіль, вже коли він на ресорах, ви можете сміло грузити півтори тони. Тобто завжди дивіться, для яких цілей потрібен автомобіль. Йдемте далі. Ось ми <clears throat> вам показали більше автомобілі, мінівени, а йдемо до менших.